двадцять п'ять років тому в мене поперек був дуже перенапружений, і мені було боляче засинати, і я крутився у вісні, були сильні болі. Коли я почав практикувати правильну йогу, розібрався в механіці, пропустив її через себе, я покращив свій хребет, покращив ситуацію зі своїми суглобами, і цілком це вплинуло на покращення мого внутрішнього стану. Оскільки я багато років також займаюся практикою медитації, це також допомагає практикувати із стану розслабленого в тілі. Тепер, як я практикую саме йогу? На тройному рівні. Це механіка, друге – це пробудовування здорового дихання, а дихання допомагає керувати своєю енергією. І третій момент – це керування своїм розумом. Я розвиваю концентрацію, деконцентрацію, усвідомленість, і тоді тіло розслаблено, діафрагма розслаблена, психіка розслаблена, збільшується рівень енергії і розвивається усвідомленість. І саме таким чином я теж викладаю в онлайн-йогу для покращення постави, для збільшення усвідомленості, для розвитку концентрації і покращення свого внутрішнього стану. Якщо ви хочете також покращити свою ситуацію з тілом, з розумом, з внутрішнім станом, приєднуйтесь до онлайн-занять. По всім питанням пишіть мені в директ.